Кінець листопада, ось така багнюка. А ще небезпечно, що можна ось так от підслизнутись. Як же це виправити просто? Ходімо, покажу. Є ось така мачка будівельна, можна взяти отак от на три лопати і сюди насипати. І беремо оце, відсіваємо крупну фракцію від дрібної. Є. І тепер повертаємо ось сюди її в тачку складаємо. А ось ця, а оця фракція у нас піде разом з цементом на будівельні роботи. Тепер ходімо вирішувати питання з оцим. Беремо тачку і їдемо. І їдемо, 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 їдемо. І ось так от висипаємо, робимо такі собі доріжки. Там, де нам необхідно. Ходити тут без багнюки. Ну що ж, ось такі доріжки виходять. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. Всім до скорої зустрічі. Пока-пока.